Всім привіт! Сьогодні розповідаю вам про проект Playbux. Якщо вірити тому, що вони про себе пишуть в Твіттері, то це найбільша у світі розважальна веб три платформа наступного покоління на основі штучного інтелекту, і також вони там співпрацюють з Binance, і наче в них все доволі непогано. Рік назад я в себе в Телеграмі робив про них пост, і там можна було пробувати забирати якісь N F T, збираючи бали, але я на то забив і перестав за ним слідкувати. Ну а зараз цей проект цікавий тим, що тут прям щодня можна приймати участь в розіграші N F T та криптовалюти. Єдиний мінус – це те, що для всіх дій потрібно буде оплачувати комісію. Хочеш забрати N F T – плати комісію, хочеш відкрити Mystery Box – плати комісію, хочеш вивести N F T – плати комісію і так далі. Коротше, отакий от розклад, а тепер давайте покажу вам, як там все влаштовано. Переходимо на сайт Playbux чи Playbux, реєструємось, конектимо гаманець. Гаманець має бути в мережі B N B Smart Chain і на ньому має бути хоч трошки B N B. Я закинув B N B десь на один долар, щоб оцінити, чи вигідно, чи ні взагалі то робити. Далі в нас тут є різні розділи. Перше — це Daily Check-in, і тут ви щодня можете отримати один B R K. Далі є пункт Watch to Earn. Тут ми можемо дивитись фільми, серіали і за це отримувати N F T або білети. З N F T все більш-менш зрозуміло, а для чого ці білети я поки що не врубився. Наступне це Walk to Earn. Тут ми ходимо, відкриваємо якісь коробки, і в коробках може попастись як нуль нуль один цент, так нуль один цент, може попастись N F T і так далі. Перший крок і перше відкриття коробки безкоштовне, якщо не враховувати комісію, ну а далі вам потрібно буде заплатити один B R K за кожен наступний крок. Далі є пункт Stamp to Earn, і тут ми можемо зробити ретвіт та заштампувати свої N F T і отримати за це монети Playbux. Нижче в нас є пункт цього такого меню, де ми можемо виводити все, що назбирали. Ну і далі в нас є Shop to Earn та Shop Transaction. Я цими речами не користувався, але це, походу, щось типу кешбеку. Якщо хтось використовував, то напишіть, будь ласка, в коментах. Ну і останнє — це така от ігрова кімната, де тут є різні автомати, і за один B R K можна спробувати витягнути там щось цікаве. Може попастись криптовалюта, може попастись рідкісна N F T, яка коштує там тридцять доларів. Ну але в основному мені попадались звичайні N F T по десять центів. Тепер давайте повернемось на головну сторінку, і тут ще є цікавий пункт, називається Mystery Box. За десять B R K або за десять фрагментів коробок. Фрагменти коробок попадаються от в інших пунктах час від часу. Можна відкрити цю саму коробку, цей Mystery Box, і там може попастись, ну, з більшою вірогідністю там уже може попастись якась хороша сума або більш рідкісна N F T. Мені там попадались такі трошки дорожчі N F T, вже не десять центів, там уже десь п'ятнадцять центів, двадцять центів. Але прям чогось такого годного не попадалось. Якщо попадеться, я обов'язково напишу про це в Телеграмі. Ось, в принципі, і все. Якщо вам сподобався цей проект, сподобалось те, що я розказав, то ставте лайк.